Мир вам, шановні українці, дорогі люди, не хвилюйтеся, я прийшов сюди, щоб найперше побажати усім вам миру і добра. Закликати усіх людей, які вірять в Бога, молитися за народ України, просити Бога милості для нашого народу, щоб Бог зупинив це зло, помилував і спас наш народ. Також закликаю людей, щоб читали Боже Слово і жили згідно того, як там написано.
Бо мені не Ти тут то далі?
Я все це говорю, дорогі люди, тому що в дві тисячі шістнадцятому році Господь прийшов в моє життя.
Треба Мені треба тої тканини магазин. Та десь якось знайду, де телефону позвоню, там я Думаю, всі вам вітаю з жіночим днем.
Но до того я був дуже поганою людиною. Я робив дуже багато зла людям, близьким і знайомим, і незнайомим.
Всіх, думаю, ну, усі вітаю.
Я ненавидів своє життя, я хотів покінчити життя самогубством.
Я дуже-дуже Була рада бачити. І я.
Декілька років я намагався це зробити.
Ти навіть уявляєш.
Вісім років я жив в депресії.
Дуже рада, я теж не
Поки мені не подарували Боже Слово, і я почав його читати. Після того, коли я почав читати Боже Слово, моє життя змінилося. Ісус Христос, Він прийшов в моє життя і змінив його. Господь мене простив.
Все щасливо.
Я повірив, що Бог любить мене і що Бог простив усі мої гріхи.
Тобі теж. Здоров'я. Я так само.
Но після цього моє життя змінилося, і я почав читати Боже Слово щодня і молитися. І я під час карантину, початку пандемії, почав молитися в лісі. Два місяці. Я задавав Богові питання. Бог мені відповідав. Одне із запитань я Бога питався: Господи, що ти хочеш, щоб я зробив для тебе? І Господь відповів: іди скажи людям, що я люблю їх. Скажи людям, що я помирав за них. Я не можу терпіти їхній гріх, їхній обман. І якщо не покаються, то загинуть. Я запитав: Господи, для чого мені це робити? Для того, щоб люди могли спастися. Тому що віра приходить від слухання, слухання Слова Божого, а людина може спастися тільки через віру. Дорогі люди, Ісус Христос, Він прийшов на цю землю для того, щоб спасти людей. І я не можу мовчати про це. І в моєму серці палає Божа любов, яка хоче вилитися і в ваші серця. Ісус Христос, Він єдиний шлях на небо. Він єдиний, хто може нас врятувати від будучого Божого гніву, від вічних мук і покарання за гріхи пекла. Тому що ми є грішні, і жодна людина не може оправдатися перед Богом. Ніякі добрі справи нам не допоможуть. Дорогі люди, Ісус Христос, Він не тільки помер за наші гріхи, Він воскрес ради нашого оправдання. І Він є живий. І Він і сьогодні спасає людей. Для того, щоб нам врятуватися, кожній людині потрібно щиро покаятися у своїх гріхах, тобто признати себе грішним перед Богом, відвернутися на сто вісімдесят градусів від своїх доріг до Бога і повірити в Ісуса Христа, завдяки Його жертві отримати дар життя вічного. І Бог простить і дарує вічне життя. І на вдячність Богові, дорогі люди, коли ви приймете цей дар, робіть добро іншим людям, допомагайте іншим людям, не закривайтеся від допомоги для ближніх. Читайте Боже Слово, там все про це написано. Покайтеся у своїх гріхах, вірте в Господа Ісуса Христа і спасайтеся. Час бо близько, Господь гряде, час обмежений. Дякую за увагу. Міцного вам здоров'я і щасливої вам дороги.